Муніципальна варта в закладах освіти. Охороняти школи інспектори почали з 12 лютого. Представники варти знаходяться у всіх закладах, окрім Новобілярської гімназії. Перша причина – рекомендації від Одеської обласної військової адміністрації. Друга – анонімне повідомлення про замінування шкіл, розповідає Олена Баранецька.
Було хибне мінування закладів освіти, що такі випадки, тобто і погрози були щодо закладів освіти. І ми вимушені були звернутися до муніципальної варти з приводу того, щоб вони декілька днів почергували в школах, перевірили, хто заходить до школи, хто виходить до школи, перевірили деякі речі. І я вам хочу сказати, робота ця декілька днів була дуже плідною, тому що у деяких дітей, на жаль, з собою в школі були виявлені гострі предмети ріжучі, у декого були ліки невідомого характеру. Вирішили, що робота ця є ефективною і вона забезпечить нам якийсь такий захист наших дітей. Тому вирішено було в кожному закладі загальної середньої освіти, тобто в школах, розширити повноваження муніципальної варти і встановити пост, на якому був би працівник муніципальної варти в школі, який може обходити територію, який може пройти по закладу, який може зайти в ті місця, куди жінки, наприклад, чоловік зайде, жінка, наприклад, ні. Подивитися на якісь такі предмети, які для нього, можуть здаватися небезпечними або підозрілими, і вже зреагувати і викликати, наприклад, поліцію.
Чергувати в школах громади інспектори будуть з 8 ранку до 16 дня. Обходитимуть не лише приміщення, а й територію закладу. Оглядати особисті речі без дозволу власника не мають права.
Звертають увагу на те, щоб, наприклад, учні не заносили до школи якісь підозрілі предмети. Якщо таке виявляється, вони зупиняють учня, викликають керівництво школи. Їм заборонено там обшукувати учнів та таке інше. Їм поставлена задача не пускати до школи підозрілих осіб або сторонніх осіб, які не повинні перебувати у навчальному закладі.
Працівники муніципальної варти охоронятимуть заклади освіти до завершення навчального року. Додаткових витрат з міського бюджету ця робота не потребує.